Привіт, мене звати Світлана Бесага, я фітнес-експерт, треную жінок більше 13 років. Сьогодні ми з вами будемо тренувати м'язи тазового дна. І ми не будемо робити вправи Кегеля. Чому? Будь ласка, подивіться в цьому відео, я детально розказую, що вправи Кегеля не всім підходять, а в окремих випадках, в багатьох випадках вони можуть нашкодити. А саме, коли в нас є гіпертонус м'язів тазового дна. Є гіпотонус, коли м'язи слабкі, і гіпертонус, коли м'язи перенапружені. І це погано, тому що тоді м'язи не виконують свою функцію. І тоді ми маємо такі проблеми, як нетримання сечі, як хронічний біль в тазу, як болі при місячних, і як слабкі оргазми під час статевого акту. Тому нам важливо не тільки напружити, але й розслабити, а ще краще збалансувати нашу поставу і дихання, і мати здорове тазове дно. Це було такий ліричний відступ. Зараз для того, щоб ми максимально якісно виконували вправи, нам потрібно орієнтуватися, з чого складається наш таз, і щоб ви розуміли, коли я говорю сідничні бугри, що це, зараз ми будемо їх шукати в себе. Будь ласка, нахиліться, знайдіть свої сідничні бугри, намацайте, ви їх знайдете, я впевнена. Ось, зафіксували і навіть промасажуйте пальцями, тому що до наших сідничних бугрів кріпиться м'язи тазового дна. І ми будемо рухати нашими сідничними буграми. Коли ми знаємо, де вони, нам буде легше виконати вправу. Наступний орієнтир – це лобкова кістка. Ось, вона з'єднує наші клубові кістки тазу. І так само, будь ласка, зафіксуйте, у нас вона є певного об'єму, певної довжини, всіх різна, але приблизно посередині знайшли лобкову кістку і зорієнтувались, де вона. Наступне, що нам потрібно знати, це наш крижовий відділ хребта. Ось наш криж, приблизно його довжина, як наша долонь, і де закінчується криж, так само зафіксуйте, там в глибині в нас є куприк. І зараз намалюйте сідничні бугри, лобкова кістка і закінчення крижу, вони утворюють такий ромб. І уявіть собі, при диханні, при вдиху наш цей ромб має, коли є гарне дихання, розкритись, а при видиху закритись. Ось ця вся структура рухається, і я впевнена, що ви з часом відчуєте. Але перед тим, як ми перейдемо до нашого тренування, не забудьте підписатися на мій канал, поставити сердечко, написати собі, натиснути нагадування, щоб не пропустити нові відео. Сьогодні я вибрала таке обладнання, яке в кожного є. Це великий банний рушник. Ось. Ми його складаємо вдвоє і робимо з нього рулон.
Закручуємо, закручуємо, закручуємо в рулон. Якщо комусь буде боляче навіть на рушнику, беремо м'ягесенький плед. Раз. І ми вже сідаємо на наш рушник і вже будемо робити тест, в якому стані нашого тазове дно. Для когось може бути досить боляче ось так сісти. Якщо вам боляче, ми беремо м'якший плед. <clears throat> І зараз постарайтеся ваші сідничні бугри направити вниз. Уявіть, що з ваших сідничних бугрів світять промені, і вони йдуть вниз. Постарайтеся вирівнятись голова, грудна клітка, таз на одному рівні. І ми зараз будемо пробувати рухати нашим тазом, перекатувати його. От наші сідничні бугри будуть зараз направлятися вперед, лобкова кістка на себе. Раз, і ми якби більше перейшли на анус. І тепер ми будемо з вдихом навпаки лобкову кістку назад, сідничні бугри назад, і ми більше на передню частину промежини перейшли. І ми з видихом перекотилися, а з вдихом перекотились вперед. Рухаємося м'яко. Не всіх може з першого разу вийти цей рух. Не старайтеся тут сильно зробити ідеально і максимальну амплітуду, робіть це легко. Ми нічого спеціально не напружуємо. Порухали тазом, старайтеся, щоб ваша голова і грудна клітка тут не рухались, а більше все ж таки, щоб рух був від тазу. І залишіться посередині. Посередині залишилися, прекрасно. І тепер ми будемо витягуватись. Так, от ми рухали нашим тазом в одній площині, тепер ми будемо додавати, витягувати одну половинку тазу, то другу. І так само ось ці такі міні-рухи можуть бути непростими, тобто нашому тілу може бути дуже складно їх виконати, але ми стараємося. Можете пробувати ширше поставити ногу, і оцей паттерн, наче в ходьбі. Наші тазові половинки весь час рухаються при ходьбі. І так само ось тут ми хочемо ними порухати. І відразу розслабляємо зовнішній шар тазового дна. Супер, залишилися посередині. Можна поставити ноги по напівтурецьки чи залишити так само, як були. І зараз ми будемо фокусуватися на нашому диханні. Розкриваємо ніздрі, вдихаємо. Розкриваємо, вдихаємо. Дивіться, як ми маємо вдихнути. Не тільки вверх, а в нас має розширитися наша грудна клітка. У нас має розширитись задня частина грудної клітки, має рухатись живіт і навіть має рухатись наш куприк. І оцей ромб, він з вдихом наче збільшується в об'ємі. Вдих. І видихаємо.
Робимо подовжений, подовжений видих, і цей ромб закривається. І пам'ятаємо, <clears throat> уявляємо собі, робимо образ, що в нас в вагіні є тампон, і з вдихом ми тампон відпускаємо, а з видихом ми цей тампон стягуємо і підтягуємо вгору. Вдих. Повністю відпустіть ромб. От важливо нам розслабити м'яз і легко його скоротити, не зжимаючи зуби, але не старайтеся там все стиснути, не включайте сідниці, не включайте надміру анус, бо дуже часто не включайте м'язи стегон, включайте тазове дно, а для того не потрібно нам надзусиль. Ще раз вдихнули. Максимально глибоко розкрилися наші сідничні бугри, розкрились наша лобкова кістка і криж розкрились, вдихнули, а з видихом відстань між ними зменшилась і ми підтягнули вгору. І дуже-дуже добре буде, якщо ви з вдихом відчуєте, як низ живота, нижче пупка, живіт відпустився, а з видихом, підтягуючи тазове дно, він підтягнувся. Це буде дуже хороший дзвіночок, що у вас добре включається і поперечний м'яз живота. Зробимо ще таких три повтори. Підборіддя паралельно, брови не напружуйте, м'язи чола розслабте. Видих. Ще два. Видихаємо. І саме в кінці видиху відчуйте, як гарно підтягнулося тазове дно. Зробимо заключний раз, вдихнули і видихнули. Чудово! Ми забираємо наш рушник і зараз будемо приймати позицію. Ви можете рушник ось так скласти вдвоє. Позиція на боці, ми лягаємо на бік, фіксуємо наш рушник між колінами. Руку згинаємо, ставимо голову, голова, грудна клітка, таз і стопи приблизно на одному рівні. І зараз ми цією верхньою половинкою тазу відтягуємось від грудної клітки. І назад скоротили. І рухаємо нашим тазом. Робимо ювелірні такі важливі рухи для здоров'я нашого тазового дна. Відпускаємо зайве напруження. Супер. І зараз залишіться посередині, зверніть увагу, тут талія не лежить, так, наш таз рівний. І ми будемо витягуватись верхнім коліном вперед. Раз і назад. І дивіться, у нас зараз чітко верхня половинка тазу йде вперед. Пішла вперед і у вихідну позицію. І не старайтеся тут зробити теж якусь велику амплітуду. Амплітуда буде невелика. Ми працюємо над нашим крижово-клубовим суглобом, над його рухливістю. От, і дуже часто у нас там є обмежений рух, особливо хто піджимає таз, особливо кого били по сідницях в дитинстві, так? І ми хоп, зажалися і не відпускаємо це напруження. Звісно, наш стан тазового дна з нашим психоемоційним фактором теж дуже залежні. Тому відпускаємо цей страх, відпускаємо напруження, дихаємо. Залишаємося зараз посередині, і тепер навпаки клубова кістка буде йти назад, У вихідну точку, назад, у вихідну точку, назад, у вихідну точку. І тепер ми рухаємося вперед, наш верхній гребінь тазової кістки, і назад. Порухали, пойорзали. Тут, звісно, так само буде зручно взяти і м'яч, можливо, в когось є м'яч, будь ласка, беріть і порухайте вашим тазом. Розслабтесь, дозвольте вашому тазу рухатись. Прекрасно. А тепер пробуйте малювати, пішли вперед, вниз, кола вгору. Вперед, вниз. Таке коло верхньою половинкою тазу. Рукою собі теж ви можете допомагати. Вперед, вниз, назад, вгору. Вперед, вниз, назад, вгору. І знову ж таки, я вас дуже прошу не розстроюватись, якщо у вас не виходить там виконувати ідеально це коло, якщо ви десь там запинаєтесь, десь нема руху. Навпаки, себе хваліть. Ось, яка я розумничка, я розрухую свій таз, ось там мені потрібно покращити. Я буду тренуватися, і стан мого здоров'я покращиться в рази. Хвалимо себе. Тепер залишаємося посередині і будемо працювати над нашими зовнішніми ротаторами стегна. Вони теж всі зв'язані з нашим тазовим дном і дуже часто вони в нас є напружені. І дивіться, що ми зараз з вами будемо робити. Трішечки зробіть косу лапу, стопи, носки разом, п'ятки в сторони. І ми будемо раз відривати наше коліно. Наше стегно буде обертатися до середини, так? І це дуже важливий момент. Наші м'язи тут розслабляються, і ми їх опускаємо м'яко. Ми будемо працювати з ними на видовження, і саме така робота є реабілітаційна, щоб вони відпустили зайве напруження, бо дуже часто в наших зовнішніх ротаторах багато напруження, і це напруження тягне тазове дно. З видихом ми розкриваємось, і зверніть увагу, наш тут не таз рухається, не рухається наша талія, а в нас саме обертається стегно всередину, а наш сідничний бугор від цього йде, розкривається, наша верхня половинка тазу розкрилася, ми тут все розкрили і ми м'яко опускаємо. І це не є, здається, ну що тут качається, де ми тут щось там не зжимаємо. Дівчата, поміняйте просто трішечки свій підхід до тренувань, дивимося глибше, ми і будемо, і в подальшому в мене є різні тренування, ми будемо і качати, але для того, щоб тазове дно функціонувало, таз треба звільнити. І попробуйте зробити оце обертання стегна всередину. Його дуже часто нам бракує. В житті ми так мало робимо в нашому сидячому способі житті. І нам цього руху бракує. А де мало руху, там суглоб заблоковується, там мало руху, там мало руху тканин.
І є напруження, тому ми його забираємо. Підняли п'ятку і м'яко-м'яко опустили. Підняли п'ятку, ми тут нічого не стискаємо, не зжимаємо, опустили. І заключний раз. Розумнички. Поставили руку, поставте передпліччя. І от зараз ми будемо більш з вами працювати більш по-силовому. Ми будемо включати косі міжреберні, ми будемо включати нижню ногу, ми добре занурюємо нижню ногу, ми перевіряємо положення, як наша рука, чи ми ось так не висимо. Ми плече опускаємо вниз і з видихом, занурюючи нижню ногу в мат, наче ми хочемо гомілкою лишити слід, наш таз злітає, видих, і з вдихом ми опускаємося. Перевірте, щоб ви були на одній лінії. Видих, ми відриваємо наш таз, відчуваємо косі, вдих назад. Видихаємо, підтягуємо тазове дно, але спеціально ми нічого зараз не зжимаємо, сідниці вільні, не треба їх стискати. Потрібно нам докласти стільки зусиль, мінімальну кількість зусиль, скільки потрібно для виконання цієї вправи. Тобто там десь стискати, затримувати повітря не потрібно. Легко піднялися, легко включилося те, що має включитися, і опустилися. І зафіксували себе в цьому положенні, плечі опущені вниз, шия довга, і пробуємо в цьому положенні припідняти і опустити. Припідняти, закрутити ногу і назад. Закрутити. І назад, і заключний раз. Хоп. Прекрасно. Витягнули гарно цю сторону. Чудово. І зараз ми перейдемо до другої сторони, але перед тим ми з вами ще зміцнимо наш внутрішній блок, наші м'язи глибокі живота. Наша вихідна позиція на колінах, рушник в руках. Нам тут важливо направити наші сідничні бугри вниз, лобкову кістку на себе. Так, вирівняти положення голови грудної клітки. І зараз ми будемо робити лише рух в колінних суглобах з видихом. І слідкуйте, щоб ви тут не прогиналися в грудопоперековій зоні. Ми з вами йдемо назад. Видих, живіт активний і вдих назад. Руки поки що внизу тримають рушник. Видихаємо і вдихаємо. Ви відчуєте і передню поверхню стегна, ви відчуєте і живіт. Лобкову кістку на себе злегка направили, чудово, і ми будемо додавати розтягування рушника і піднімання його вгору. Піднімаємо рівно настільки, щоб наші плечі не піднімались і ми могли втримати положення нашого тулуба незмінним, щоб не було отакого, коли ваш таз раз розкривається, чи ви прогинаєтесь в попереку. Ні. Тут наші сідничні бугри направлені вниз. Сідниці при цьому, будь ласка, не зжимайте, і ми йдемо строго назад.
Видих і вперед. І зараз ми з вами добре занурюйте ваші гомілки, занурились і тут утримуємо положення весь час, розтягуємо рушник руками в сторони і піднімаємо його вгору вниз. Видих, відчуваємо прекрасну роботу всієї передньої лінії тіла. Шия довга, видих і видих, а видих і вдих. Прекрасно. І зараз ми лягаємо на нашу другу сторону, все те саме повторимо. Зафіксували рушник між колінами. Раз. Лягаємо на бік, згинаємо руку, голову ставимо, плече опускаємо вниз, повністю шия розслаблена, нічого ми не напружуємо, стопи, таз, грудна клітка, голова на одному рівні. І ми наш бік раз, підкрутили, скоротили бік, з видихом витягнули. Ми відразу з вами працюємо над вирівнюванням тазу, що для функції нашого тазового дна надважливо, коли наш таз рівний над грудною кліткою, наше дихання ефективне, і всі шари тазового дна ефективно з вами пропрацьовуються, так? Тому що коли ми вдихаємо, тазове дно йде вниз. І нас на день близько 20 тисяч вдихів-видихів, і 20 тисяч разів ми з вами ефективно тренуємо тазове дно, коли в нас оптимальне положення тазу і грудної клітки. І гарно рухається діафрагма. А тепер ми з вами рухаємось вперед. От наша клубова половинка, ми саме одним коліном рухаємося вперед, вихідна позиція. Вперед, робіть це вільно, не зжимайте губи, не зжимайте язик, брови опустіть вниз. Ваш язик бажано, щоб лежав на верхньому піднебінні. Залишіться посередині, тепер навпаки, назад. Клубова кістка пішла, центр. Назад. Ці рухи можуть бути мінімальними. І, будь ласка, не лякайтесь цьому. Не старайтеся тут всім рухати, тут нам не потрібно всім рухати. Просто м'яко порухайте, будь ласка, вашим тазом. Залишилися посередині, тепер рухаємось вперед, рухаємось назад. Ювелірні рухи в крижому. Відпустіть ваш таз. Дихайте, відчуйте, наскільки це приємно. Чудово. І будемо малювати кола. Таз рухається, наша половинка вперед, вниз, назад, вгору. Рукою собі допомагайте, робимо вільно цей рух, відпускаємо все зайве напруження. Ви навіть можете заплющити очі. Якщо вам хочеться, будь ласка, дозволяємо собі. І в другу сторону. Чудово. Залишаємось посередині і ми акуратно піднімаємо ногу. Раз. Можете зробити косолапу стопи, вам так буде легше зробити якісний рух. І виконуємо внутрішнє обертання стегна всередину і м'яко опускаємо. Обертаємо всередину і м'яко опускаємо.
Раз. І назад. Тримайте рушник, поправляйте, якщо він десь зісунувся. Супер. Помагайте теж рукою, звільняйте ваші тканини. Ваш сідничний бугор таз розкривається при цьому руху. Раз, вдих і видих. Вдихнули і видихнули. Вдихнули і м'яко-м'яко повільно опускаємо. Чудово. Розслабляємо наші глибокі ротатори стегна. Прекрасно. Раз. І назад. Раз. І назад. І заключний раз. Чудово, поставили руку. Перейшли на передпліччя. Плечі провалились, показали, як не треба нашому тілу. Раз, лопатку зафіксували. Супер. Підняли нижні ребра. Занурили нижню ногу добре в мат. І з видихом наш таз злітає. І з вдихом опускається. І знову наш таз злітає. І опускається. Занурюємо нижню ногу, таз вгорі, видих. І вдих. Чудово. Видихаємо. Опускаємося, відчуваємо гарний видих. Видихаємо. І включається наш весь кор. Всі глибокі м'язи живота. Це і тазове дно, і поперечний м'яз, і зовнішні, внутрішні косі, прямий м'яз, багатороздільні м'язи хребта. Оце все у нас включається, коли ми робимо гарний видих і з вами вирівнюємо наше тіло. І тепер ми пробуємо в цьому положенні затриматись. Якщо вам важко, просто ще опустіть таз і ще тут попрацюйте. Хто може, вгорі пробує раз прокрутити стегнову кістку до середини. Ще два. І заключний. Прекрасно. Ми опускаємось з вами. Знову переходимо на коліно і зробимо ту саму вправу, тільки додамо трішечки інших напрямків. Сідничні бугри вниз, голова, грудна клітка в нас на одному положенні. І з видихом ми йдемо раз і назад. І руки до паралелі будемо піднімати. Видих і вдих. І відчуваємо, як включається вся передня лінія тіла. І пробуємо затриматись в цьому положенні. І тут додати ротації. Раз, два, рухайся. Чітко грудний відділ. Видих і вдих. Видих і вдих. Видих і вдих. 8 ще. Ви можете вже піднятися, якщо відчуваєте, що важко втримати положення тіла, то може допрацьовує. 2, 1. І підняли, спробуйте зараз розкритися по всій передній лінії, грудину виштовхнути вперед
І округлитися, сісти. Повністю спину таз нахилити, округлити грудний шийний, зробити таке вітрило спиною з вдихом.
Лобок, увага, тут акуратно. Ви можете, якщо знаєте, що у вас поперек слабке місце, навпаки, лобок тримати на себе, розігнутися більше в верхньому грудному відділі. Хто може, можна злегка відпустити таз і розкрити всю більше передню лінію тіла. На себе,
округлили спину і назад.
Розкрутилися, звільнили. Поставте ваш рушник в сторону, і зараз ми з вами будемо робити хвилю. Хвиля – це теж непроста вправа, тому що там потрібна артикуляція хребта, так щоб хребець за хребцем рухались. В багатьох в нас хребти заблоковані, хребці не хребець за хребцем рухаються, а кілька відразу. І якщо в нас є обмежений рух в якомусь хребці, верхні або нижні хребці будуть перепрацьовувати, а там будуть блоки. І розрухувати наш хребет є дуже цінним, дуже і дуже цінним. Плюс ми тут рухаємо нашим тазом і тим самим і працюємо над тазовим дном, і розвантажуємо наш хребет. Тому що наш хребет – це є продовження, закінчення в крижовому, а наш криж – це є наш таз, який впливає на тазове дно. Тобто від стану нашого хребта, тому що в якому стані наш шийний відділ, це буде однозначно впливати на всі відділи хребта. Якщо перенапруження в шиї буде перенапруження, буде неефективно працювати крижовий відділ, а від стану крижового відділу залежить, як наш таз розміщений, як він працює, а від цього залежить, як працює наше тазове дно. Тобто я хочу цими всіма довгими такими, можливо, відступами вам пояснити, що важливо для здоров'я тазового дна працювати над всім тілом, над всім хребтом, щоб був рух на розгинання, згинання, ротації. Це все важливо. Тому робимо хвилю. Таз трішечки припіднімаємо, руки ставимо широко, плечі тягнемо вниз. І ми згинаємо руки, тягнемо, наче руками килимок під себе. До речі, тут ви можете зовсім не таз припідняти, не обов'язково згинати сильно руки, ви можете трішки їх зігнути, розкриваємо всю передню лінію тіла, зробили вдих, лобок на себе, а з видихом у нас згинається шийний, підборіддя на себе, грудний, відштовхуємося руками, округляємо спину, лобок на себе, сідничні бугри вниз, округляємо повністю спину і з видихом йдемо назад. І знову раз, через шийний ми розгинаємося, руками тягнемо килимок на себе, плечі вниз, лопатки тягнуться наче до тазу вниз. Ми розігнулися, зробили вдих, з видихом, хребець за хребцем, округлились. І нам важливо ось тут саме положення тазу. З видихом прокрутити таз, лобок на себе. І пішли назад, зробили вдих, відпустили повністю тазове дно, відпустили тампон, так, пам'ятаємо про цю візуалізацію, кому вона допомагає. Плечі вниз, а з видихом ми підтягуємо живіт, тазове дно і тампон наш підтягуємо вгору. Знову вдих, розкрилися, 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 розкрилися. А з видихом
Округляємо всю спину. Ще два повтори.
Вдихнули, активні ноги, руки, плечі опущені вниз.
Видихайте, робіть подовжений видих. Прекрасно. І заключний раз.
Вдихнули, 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 вдихнули.
І з видихом опускаємося вниз, приймаємо позу дитини і розкручуємо хребець за хребцем
вгору. Останнє, що ми з вами зробимо, ще розблокуємо наші ребра, щоб знову ж таки покращити нашу дихальну функцію, розрухаємо грудний і це вже останні вправи. Поставте зараз, будь ласка, рушник посередині вашої грудної клітки. Припідніміть, будь ласка, молочні залози, в кого великі, руки поставте за голову і акуратно, щоб ми не заходили на молочну залозу. Значить, чуть-чуть можна вище, ніж молочна залоза. Ось тут при цих рухах обережно, щоб не перетиснути. І ми тягнемося рукою вперед і відчуваємо, як рушник діє на наші міжреберні м'язи. Коли вони нас перенапружені, ми не можемо нормально розкрити грудну клітку і гарно вдихнути. А гарно вдихнути, це, пам'ятаємо, так, гарно вдихнути, розкрити діафрагму, це вплив на наше тазове дно.
Вдихнули і малюємо коло нашою рукою. І тут ми з вами розвертаємо грудну клітку до стелі. Зверніть увагу, ми не прогинаємося в грудопоперековій частині. Так? Наші передні ребра не прогинаються, а наша грудна клітка, грудина просто повертається до стелі. Ми зробили видих і з видихом назад. Ви можете собі уявити, що з ваших сосків світять ліхтарі, фари, не знаю, промінчики сонця, кому який образ більше подобається. І наші фари мають хоп чітко направитись до стелі. Принаймні ми стараємося, не обов'язково всіх так грудна клітка розкриється, але ми тягнемось до цього і уявіть, слідкуйте за вашим верхнім коліном, щоб воно хоп, ось так не йшло. Уявіть, що ви між колінами тримаєте рушник, ви можете навіть взяти другий рушник, і навпаки за коліном витягуєтесь вперед і відчути таку приємну скрутку в області талії. Як це приємно! Чудово! Ще раз. Вдихнули, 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 вдихнули. І назад. А зараз ми дозволимо раз нашому коліному піти назад. Пішло. Тепер ми наше коліно, наш криж, який ми робили на початку, він тягнеться вперед. Хоп, і ми пішли у вихідну позицію. Раз, розкрили грудну клітку, коліно пішло за грудною кліткою, коліно пішло на місце і кличе нашу грудну клітку у вихідну позицію. Заключний раз. Потягніться коліном і прийміть вихідну позицію. Все те саме на другу сторону. Я надіюсь, вам було це приємно. Якщо дуже боляче з рушником, і не допомагає навіть м'який плед, будь ласка, тоді просто заберіть рушник поки що. І з часом ви розрухаєтесь, ваші ребра більше розслабляться і ви зможете лежати на рушнику. За верхньою кісточкою витягнулись, вирівняли таз, руку поставили, посередині десь наш рушник, і ми тягнемося рукою вперед і назад. Відчуваємо, як приємно нашим лопаткам, просто кайфуємо від цього руху, кайфуємо і розслабляємось. І додаємо коло рукою, але рука наша запрошує грудний. Ми пробуємо, голова перекочується на потилицю, зараз коліна зафіксовані, і ми наші фари направляємо, наші промінчики в стелю. Вертаємося в вихідну позицію. Вдихнули і видихнули. Ще раз вдихнули. Боже, який прекрасний рух. І видихнули. До кінчиків пальців розкривайтеся. І зараз ми дозволимо нашому коліну, нашому верхньому стегну піти за грудною кліткою. Грудна клітка так і просить таз, а таз тягне коліно. Раз, і коліно пішло назад, грудна клітка. Чудово! Пум, коліно пішло на місце. І така як ланцюгова реакція в нашому тілі, насправді все зв'язано. Одне тягне друге. Чудово! Хоп, грудний, відпустили таз, таз пішов на місце. Такі дрібні, але дуже важливі рухи. І останній раз. Поставте руку, зараз сядьте і постарайтеся відчути зміни. Можливо, не відчути, просто проскануйте своє тіло. Чи вам легше вдихнути, чи ваш таз звільнився, розрухався, можливо, відчули розслаблення в спині, ви можете відчути розслаблення в шиї. Якщо розслабився наш криж, у нас розслабиться і шия. Витягніться за маківкою вверх. Подякуйте собі за цей виділений час. Знову ж таки, не розстроюйтесь, якщо у вас не всі рухи вийшли. Тренуйтеся, будьте здорові. Більше тренувань в моєму онлайн-фітнес-клубі. Під описом до цього відео ви можете знайти. Тренування регулярні, різноманітні, комплексні, принесуть найкращий результат. Всім па-па і дякую, що ви зі мною.